Вправа 1116. За якої умови рівність а плюс b плюс c плюс d буде правильною, якщо а і d протилежні числа? Ну що ж, давайте запишемо нашу рівність. Отже, записуємо, що а плюс b плюс c плюс d дорівнює 0. Гаразд. Але ми знаємо, що а і d протилежні числа, а сума протилежних чисел дорівнює 0. То виходить, що а та d ми можемо викреслити, тому що їхня сума дорівнює 0. То в нас залишається тоді, що b плюс c повинно бути дорівнює 0. Ну, а що це означає, що b плюс c дорівнює 0? Сума у нас лише тоді буде дорівнювати 0, коли числа b і c протилежні. Ну що ж, записуємо оскільки. Записуємо b плюс c дорівнює 0, так? То записуємо, то рівність буде правильною за умови, що B і C протилежні числа. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. За якою мовою рівність буде правильною, записуємо за умови, так, що B і C протилежні числа. Є. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.